Слава Україні! З вами Віллі. Сьогодні зробимо невеликий огляд на кишеньковий мультитул від компанії Roxon, в основі якого ножиці, але також є пару досить цікавих і корисних інструментів. Але перед тим, панове, я хочу вам нагадати, що Україна вже третій рік знаходиться в стані війни. Нам потрібно єднатись, нам потрібно допомагати ЗСУ, нам потрібно самим іти служити. Як би це пафосно не звучало, але відсидіться не вийде. Панове, якщо ви думаєте, що ви не хочете воювати за ЗСУ, а коли москаль займе, окупує території, то ви будете сидіти вдома і нічого не робити, я вас розочарую. Ви будете воювати за Росію. Тому я вам раджу зараз просто от холодно подумати головою, що буває, незалежно, чи ви російськомовний, чи українськомовний, що з вами може бути, якщо, скажімо, сьогодні будуть відбуватись бої не за Авдіївку, да, там, і Бахмут, а умовно за Полтаву, Харків, Дніпро. Що буде з людьми, з тими, які залишаться на окупованих територіях? Що буде зробити з ними ворог? Навіть якщо ви будете їх підтримувати, ви думаєте, вони будуть вам спокійно дадуть жити? На жаль, якщо хочеш побачити, що буде, треба пригадати, як було. Подивіться на окуповані території, що робиться з україномовними, з російськомовними, просто із населенням, яке абсолютно мирне. У них забирають бізнес, гвалтують їхніх жінок, чоловіків заставляють воювати на боці окупанта. І вони знайдуть важелі, щоб заставити вас це зробити. Повірте, тоді вже виходу не буде. Ви боїтеся воювати? Будь ласка, я теж боюсь. Я електрик, я зараз працюю в ЗСУ електриком. Я роблю свою роботу, фактично, але я тим самим допомагаю там електризувати наші позиції.
Ви ремонтник, будь ласка, йдіть ремонтником. Водій, потрібні водії, кухарі, логісти, складовщики, всі потрібні. 70% армії – це тил, це забезпечення. Це не значить, що вас завтра скрутять і кинуть в окоп без підготовки. Якщо ви не хочете воювати, будь ласка, рийте окопи, учіться на оператора дрона, займайтесь своєю роботою, але робіть щось для країни, тому що ми так країну можемо втратити, на жаль. Люди сьогодні знаходяться в такій теплій ванні, рожевих окулярах, коли вони думають, що війна десь там. Війна десь там тільки заради тих людей, які захищають, які гинуть зараз, щоб ви могли випити чашечку лате, зайти в ютубчик, подивитись відосики і займатися своїм цивільним життям. Просто подумайте про це. Ну да, хай буде. Переходимо до нашого огляду. Я вибачаю, що в мене такий трошки монтаж буде, точніше, взагалі його не буде. Зараз немає доступу до комп'ютера, на жаль. Надіюсь, це тимчасово. Дивіться, виникла в мене потреба у ножицях. Я давно собі хотів мультитульчик із ножницями. Десь там нігтя підрізати, заусеницю. І от зараз бороду відпустив. Буває таке, що треба десь зрізати пару волосин. Якийсь купляти там від Victorinox мультитул, чесно кажучи, дорогувато зараз. І ножиці там такі собі, ви ними вже не попрацюєте з якимись більш жорсткими матеріалами. Там резина, шкіра, от щось таке. Цими ножицями можна досить непогано працювати і по таким матеріалам, більш грубим. Що мені сподобалось в першу чергу, це те, що він дуже компактний. От подивіться, він як запальничка, умовно, поміщається в мою руку. Він досить якісно виготовлений. Він коштує там якихось 500 гривень там, чи 500 з копійками. Це досить небагато, я б сказав, для сьогоднішніх цін. Дивіться, що він має. Перш за все, це викрутка така хрестовидна. Вона не велика, але для таких от якраз делікатних робіт дуже часто що бракує саме от такої викруточки. От як там дитяча іграшка, болтик закрутити, от туди треба якраз викрутка невелика. Шило непогане. Скажу я вам, я пробував пробивати ним шкіру, досить непогано. Далі.
Лезо. Ну, лезо, скажімо так собі, у нього якесь от зведення досить велике. Зараз вам не видно, але приблизно воно десь 0,5-0,07 мм. Ну, хай 0,5. Для такого невеликого ножика це досить багато. І, чесно кажучи, це є вже недолік, якби. В той же Victorinox, якщо брати, там зведення набагато краще. Також є тут отакий от комбінований інструмент в вигляді откривалки, і откривалки для пляшок, откривалки для консерв. Він досить гострий. Ним дуже удобно зрізати заусениці, коли вам потрібні не ножиці, а якийсь такий гострий кінчик по типу ножика, то оцим дуже зручно. Ну, але це ще не все. Дивіться, тут є також така як от зубочистка, на неї всі кажуть, але це, здається мені, більш такий універсальний інструмент. І також ним можна чистити складні ножі, коли вони забруднюються. Є непоганий пінцет. Отакий він ховається. Бачите? Фактично такий, як в Victorinox, але мені він ну, більш якийсь зручніше, він краще хватає. Тут також ось такий інструмент був як маленька така часова викруточка. Вона ховалась сюди, і оцим важелем вона подавалася. Але, ну, чесно, я її проїбав. Ну, вона мені фактично і не потрібна була. Ну і основний інструмент — це ножиці. Ножиці просто супер. Єдине, що може такий невеликий недолік є, що вони такі от тупоконечні. От для манікюра буває, що, ну, недостатньо, от, щоб зрізати там щось лишнє. Хотілося б, щоб були більш гострі кінчики, тоді якби краще достати. Є бітотримач. Є бітотримач отакий. Примітивний, скажу вам, слабенький. Бачите, біти, які шестигранники є, але, ну, скажімо так, він досить посередньо тут зроблений, да і навантаження на нього все рівно давати ніякого не можна, тому що розмір цих біт, вони досить тендітні і, ну, я не знаю, я б не давав би якогось сильного навантаження. Трошки люфтить, не страшно, якби. Як, знову ж, щось таке відкрутити невелике, по типу відрегулювати ніж складний, от зв'язочки є, можна. Ну, як додаткова фішка, то досить непогано, досить непогано. Є також у комплекті отакий от чехольчик.
Ну, не знаю, чехольчик де чехольчик. Що він є, що його немає, мені, чесно кажучи, якби не велику погоду він не робить, але приємно. А що стосується матеріалів, я зараз не пам'ятаю, але там сталька, здається, щось на зразок 8 хром 13 заявлена. Можу помилятись. Я вибачаюсь, я в описі дам силочку, як він називається, ви подивитесь. Я точно пам'ятаю, що сталька трошки краща, ніж на Вікторіноксах. Тому що на Вікторіноксах там щось по типу 3 хром 13, 5 хром 13, щось таке ставлять. Ну, взагалі у них 420. Да, вона затермічена досить непогано, але все-таки, ну, 420 це 420, вона м'яка. Отакий компактний. Можна, до речі, було зробити ще компактніший. Бачите, скільки місця займає умовно сам мультитул. Дуже небагато. Можна ще було зробити менше. Може, вони зробили універсальний на декілька моделей. Там, зверніть увагу, є ще пару моделей. Там в одному пласкогубці і ножниці, в другому, здається, просто пласкогубці. Там модельки М1, М2, М3. От самі такі мені сподобались. Ну, от коротко, якщо вам треба для манікюра, там, а також, що немаловажно, от, наприклад, якийсь дріт перерізати цілком, він для цього придатний. Тому подумайте, грошей він стоїть досить демократичних, я б сказав, як варіант непоганий. Все, панове, слава Україні! Тримаємося, допомагаємо, даємо пизди москалю, все буде добре.